Люди кажуть, ніщо не нове під місяцем, усе вже колись було.
Невідомі історії України. Кожне нове покоління людей живе і розвивається у певному національному середовищі, життя якого залежить від особливостей державного устрою країни. Зараз третє тисячоліття – складний, суперечливий час, коли у багатьох людей зростає національна свідомість, інтерес та повага до національної культури, історії свого народу, мови. Тому ми вважаємо, що однією з важливих педагогічних задач є виховання у дітей любові до України, шанобливого ставлення до родини, поваги до народних традицій і звичаїв, державної та рідної мови, національних цінностей українського народу. Як же долучити малят до історії рідної країни? І рішення прийшло. Діти дуже полюбляють дивитися мультики. Ось за допомогою анімації, лего, природнього та підручного матеріалу, батьків, нашої фантазії з'явився проєкт «Невідомі історії України». Кожна сторінка книги доносить дитині уявлення про Україну та людей з нашої історії. Невідомі історії України доводять, що українська історія наповнена не лише сумними подіями, а й безліччю успіхів та відкриттів, про які варто пам'ятати. Кожна сторінка присвячена видатним українцям чи місцям, що здобули світову славу, але, можливо, не такі відомі у нас, як от Юрій Кнорозов, який першим розшифрував писемність майя, чи оскароносна дизайнерка костюмів кіно Варвара Каринська. Отож ласкаво просимо до невідомих історій України у рамках проєкту PlayFest дві тисячі двадцять три. Однією із сторінок, котрими ми хочемо з вами поділитися у нашій презентації, буде невідома історія «Оскар для Варвари».
Харків – промисловий центр і місто наукових відкриттів. А ще батьківщина дизайнерки, яка увійшла в історію світового балету і отримала Оскар. І хто це? Варвара Каринська.
Варя народилася в родині купця Андрія Жмудського, одного з головних меценатів тодішнього Харкова. Змалку дівчинка захоплювалася вишивкою. Згодом Варвара оселилася в Парижі. Вимоглива французька богема високо оцінила дизайнерську майстерність, яку Каринська вдосконалювала роками. Легкі, яскраві, авангардні балетні костюми зчинили справжній фурор. І це був тільки початок. Досягнувши успіху в Парижі, Варвара переїхала у Сполучені Штати Америки. Я теж хочу бути модною! Там Барбара, так її називали в Америці, здійснила справжню революцію. Раніше пачки були на металевих каркасах, в таких складно рухатися на сцені. А українська дизайнерка розробила балетну пачку лише з кількох шарів легкої тканини і кінського волоса. Усі обожнювали Каринську. Її називали Шекспіром балетного костюму. В Америці Варвара зустріла ще одну любов – кінематограф. Вона шила костюми для знаменитих акторів та акторок Марлен Дітріх, Геррі Купера, Вів'єн Лі. А для Інгрід Бергман, яка зіграла Жанну Дарк, Варвара зробила крутезні і легенькі лицарські обладунки, витвір дизайнерського мистецтва. Фільм «Жанна Дарк» приніс Варварі Оскар за костюми, перший в історії кінопремії.
І так, так як ми тепер з вами знаємо, що Варвара Каринська, українка, родом з Харкова, змоделювала і зшила першу сучасну пачку для балерини, я пропоную вам домашнім завданням з підручних матеріалів створити своїх балерин в їхніх пачках. Ви можете використовувати, як завжди, будь-які матеріали для того, щоб виготовити свою балерину. А я чекаю від вас ваші фотовідгуки. Бувайте, до побачення!
Підсумками наших занять завжди є творче завдання, котре ми виконуємо або на наступному занятті, або ж залучаємо батьків і пропонуємо виготовити поробки з доступних матеріалів вдома, використовуючи фантазію усієї родини. Наступна наша історія про мрію українського хлопчика. З юних років Олег Антонов захоплювався авіацією. Разом з однолітками створив клуб любителів авіації. Випускав рукописний авіаційний журнал. Все своє життя він присвятив авіабудуванню. Створив двадцять два типи літаків, п'ятдесят два види планерів, заснував школу конструювання. Крім того, він був усебічно обдарований.
Його літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» – найбільший та найпотужніший у світі транспортний літак, створений Київським ка бе імені Антонова. У листопаді дві тисячі четвертого року Міжнародна федерація аеронавтики внесла Ан двісті двадцять п'ять у Книгу рекордів Гіннеса за його двісті сорок рекордів.
Так у маленького Олешка з'явилася мрія всього життя.
Мамо, я буду літати, як птах.
Ти ж мій мрійливий хлопчик. Не припиняй мріяти, синку.
Відтоді минуло багато років, і Олег Антонов став справжнім батьком неба, бо створив найпотужніші і найтехнологічніші літаки в історії людства. Та до своєї головної мрії легендарний авіаконструктор не дожив чотири роки. Вже після його смерті на заводі Антонова його послідовник Віктор Толмачов втілив у життя найамбітнішу мрію всіх, хто будь-коли пов'язував своє життя із небом. Він сконструював найбільший та найпотужніший у світі літак для перевезення космічних кораблів. Вже під час свого першого польоту мрія встановила сто десять світових рекордів і одразу ж стала легендою авіабудування. Оце так козака створили в Києві. Ульот!
Unbelievable.
Так і наші маленькі авіаконструктори створили свої мрії. Навіть під час дистанційного навчання ми пропонуємо заняття з навичків практичного життя, з яких малюки найбільше полюбляють готувати разом з нами. В Україні борщ здавна вважався символом міцної родини. Усі інгредієнти варяться, вирують, а потім, мліючи, передають свої аромати і смаки одне одному. Стають одним цілим, багатим, наваристим, густим. Наш борщ – той, який люблять і готують в сім'ї. У ньому поєднано смаки і вподобання всіх родичів. Український борщ – національна страва українців, символ української кулінарної культури і достатку. Та чи відома вам історія, як українці борщ винайшли?
У сиву-присиву давнину на захід і схід від Дніпра розкинулася колиска України – Київська Русь. Мала вона усякого добра вдосталь, от тільки люди поділити його між собою не могли. Київський князь бачив, що міжусобиці виснажують Русь, і став думати, як її об'єднати. Єдине, що любив увесь народ, це смачно попоїсти. Як яке свято, від столу не відгониш. Видав тоді князь наказ. Нехай кожне князівство привезе продукт, яким вони пишаються, а найкращі князівські кухарі мають поєднати ті продукти в одну страву. Заходилися люди збирати найкращу свою городину. І потяглися вози до Києва. А з самої окраїни віз чоловік буряки. Та такі ж солодкі, що вмить звеселяли кожного, хто їх їв. Аж раптом пішов дощ. І поки він ішов, вирішив чоловік підживитися. І для супутника не пожалів. Та не знав чоловік, чим його щедрість обернеться. От з'їхалися вози до Києва і почали посли із земель різних дари князеві представляти. Це морква, у ній твердість характеру нашого. Це цибуля, в ній сльози найкрасивіших дівчат наших. Це зелень, в ній міцне здоров'я найсильніших воїнів. Це перець, у ньому чоловіча сила. Це капуста, в ній щедрість наших людей. Заходилися кухарі. Та все не йшла справа. Аж ось приїхав і чоловік з буряками.
А в цих буряках стільки солодощів, що життя нашого народу буде солодшим за мед.
Зацікавився князь, бо дуже мед полюбляв. Від води і хліба буряки забродили і стали кислющими. Засмутився князь, але умови змінювати вже не міг. Звелів кухарям варити страву з квашеними буряками. Аж ось став Києвом запах ширитися, а князь слиною давитися. Спробував він страву та таку смачнющу і зрозумів, що квас із буряків дивом поєднав різнобарв'я продуктів з усіх куточків Київської Русі. Князь цю смакоту назвав борщем.
Тепер всі інші племена впізнаватимуть його народ саме за ним. Відтоді в Україні так і пішло. Всі різні, але варяться в одному казані, поєднуючи, здавалося б, непоєднуване. У кожному регіоні борщ набув свого колориту.
Український борщ то найсмачніше, що готують українці. М'яско привалили, щоб лишній жир остався. В кастрюлі м'яско ми висипаємо. Ой, да до кастрюлю. Тепер квасольку. Український борщ без квасолі то суп. Заливаємо все водою і ставимо варити. Якщо варите в мультиварці, то треба дуже і обережно викривати, щоб не обшпартись парою. Зараз ми потремо морквинку і почистимо цибулинку. Обережно викриваємо. Висипаємо цибулю. Висипаємо морковку. Тепер ми висипаємо картоплю. Тремо бурячок. Тепер солимо. Кидаємо ми капусту. Виливаємо томатну пасту. Мішаємо і чекаємо.
А ось і відгуки, хто та як борщ готував. Наступна дивовижна історія про вченого з Харківщини, кабінетного дослідника, який здобув світову славу і першим у світі розшифрував писемність майя. У Мексиці Юрію Кнорозову відкрили пам'ятник.
Харківщина з давніх давен відіграє важливу роль в українській історії. Вона сповнена таємниць і загадок. І от одна з таких історій. Майже сто років тому в селищі залізничників під Харковом народився я, Юрій Кнорозов, майбутній науковець-лінгвіст, який розшифрує писемність цивілізації майя.
Батьки дбали про мій всебічний розвиток. Я малював, опановував скрипку, читав пригодницькі книжки та навіть грав у крикет. М, хай і не завжди вдало. Після цього випадку я почав малювати фантастичних звірів і писати невідомі слова. Коли я навчався в Харкові на історичному факультеті, в місто прийшла війна. У воєнні роки до мене потрапили книжки про народи майя та їхню писемність, яку начебто неможливо розшифрувати. Але я був впевнений, те, що створено одним людським розумом, може бути розгадано іншим. Так у Ленінграді, у музеї етнографії, у комірчині під сходами, я намагався розшифрувати писемність загиблої цивілізації. Дивіться, у світі існує кілька видів письма. Наприклад, в українській абетці тридцять три літери. Це алфавітне письмо, в якому кожен символ позначає один або кілька звуків. У китайській мові десятки тисяч ієрогліфів. Кожен ієрогліф позначає ціле поняття. А в писемності майя всього кілька сотень символів. Це характерно для письма, яке називається складовим. Асю! А! Асю, ти геній! Я роками не виходив зі свого кабінету і врешті-решт прочитав таємничі тексти. Це відкриття стало сенсацією, про яку писали всі світові медіа.
Я була, я смотрела по телевізору про плем'я Майя.
Так, і що ти там запам'ятала, Ніколь?
Що вони е, першими створили календар.
У шоколадному музеї, і там була, був календар.
Так, добре, Єлисей.
Музикознавці вважають цю мелодію однією з найстаріших у світі. Так, наступна наша розповідь про справжній саундтрек Різдва. Сьогодні неможливо точно сказати, коли саме з'явився Щедрик, але нове життя в неї вдихнув на початку двадцятого століття композитор Микола Дмитрович
Перше Різдво нового століття. Люди мають усе – хліб, вино, воші. Та все ж чогось бракує.
Агентко Сніжинко, доповідайте.
Я знайшла! Це український композитор Микола Леонтович. Йому двадцять три і в нього прегарний капелюх.
То що ж, гадаєш, це буде справжній саундтрек Різдва?
Шефе, це стовідсотковий хіт, скоро скину.
Нам потрібна колядка, що об'єднає людей від Канади до Австралії. Хіба може таке написати сільський вчитель музики?
На-на-на-на, прилетіла ластівочка.
Пісня ця новорічна і старіша за саму традицію святкування Різдва.
А цей Микола міг би бути п'ятим у Бітлз. Але він, певно, сам ще не розуміє, яку силу наважився пробудити.
Мі, ре, мі, до, мі. Мі, мі, мі. Яка ти? Будеш моєю музою? Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка. Цей Микола усюди шукає народні пісні і ночами пише до них ноти.
Ну, що там наш хіт? Агентко Сніжинко. Що? Рік писав і спалив усі ноти?
Скоро буде! І Щедрик нарешті ожив.
Прем'єр, не віриться, що ми познайомимось.
Того вечора Леонтович так і не з'явився. За свою творчість він заплатив життям.
Але Микола вивільнив древню, нестримну силу музики та об'єднав людей від Канади до Австралії.
Щедрик став справжнім світовим саундтреком Різдва.
Працюючи над проєктом, ми розповіли дітям десятки невідомих для них і для багатьох батьків історій та легенд, серед яких історію про таємне життя диких тварин в Асканія Нова, історія про Мечникова, батька імунітету, Тарас Шевченко, Михайло Коцюбинський та Леся Українка, Казимир Малевич та Марія Примаченко, чумаки, козаки та гетьмани, науковці, дослідники, герої України від давнини до сьогодні. Та, на жаль, увесь об'єм роботи неможливо умістити в одному відеоролику. Та все ж ми дякуємо за увагу від усього колективу Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок» номер дев'ятнадцять Одеської міської ради.